Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарний урок, тому що я для вас підготувала класні espressioni italiane, які вони використовують, ну, дійсно дуже часто в розмовній мові. Багато з них я теж особисто використовую, тому вирішила поділитися ними і з вами. Ну що ж, пішли, пішли вивчати, тренуватись, щоб потім говорити, та не потім, давайте вже після цього уроку, щоб говорити як italiani nativi. В кінці уроку на вас чекає міні-тест. Ну що ж, починаємо! Почнемо з прекрасного, неймовірного mi sa. Mi sa che, що означає «мені здається». Думаю, що це альтернатива до італійського penso che, credo che, mi sembra che. Бачите? А італійці гарно кажуть mi sa che. І давайте подивимося на якісь гарні речення. Отже, я думаю, що в нас закінчився дезодорант. Все, нема. Mi sa che abbiamo finito il deodorante. До речі, бачите, ось як. Deodorante, дезодорант, у нас, здається, називається, ні? Чи як perspirant. Va bene, comunque deodorante qui, так? Звичайно, ми можемо сказати mi sembra che, але mi sa che ви частіше від італійців почуєте в розмовній мові. Mi sa che abbiamo finito il deodorante, dobbiamo comprarne uno nuovo. Due. Здається, Лінда якась дуже зла сьогодні. Mi sa che Linda è molto arrabbiata oggi. Mi sa che. Щось я відчуваю, що деякі мої студенти тут мені якесь запитаннячко задають, але дочекайте, зараз я відповім вже. Вже усно і віртуально відчуваю. Отже, здається, Лінда якась дуже зла. Бачите, мені здається, mi sa che. Угу. Здається, я не встигну закінчити роботу сьогодні. Mi sa che, дивіться, non ce la faccio. Ще одна така вже espressione, можете собі записати. Non ce la faccio означає я не зможу, не встигну, мені не вийде. Non ce la faccio. A finire il lavoro oggi. Mi sa che non ce la faccio. Дивіться, яке гарне. І тут ось таке quotidiano, un'espressione quotidiana. І non ce la faccio, un'espressione quotidiana. Так, ось це щоденні вислови їхні, вимови, ось ця така гарна розмовна мова. A finire il lavoro oggi. Дивіться, ну чисто італійці вже будете, як будете так говорити. Mi sa che non ce la faccio. Все. Ну, де би ви таке прочитали в книжці?
Таке тільки чути. І ми оце слухаємо їх гарно, і думаємо, ну я не зрозуміла, ну де вони вже це взяли? І спробуй перекласти дослівно, і що в нас з цього виходить? Тому молодці, продовжуйте дивитись мої відео, тому що у моїх відео я вас навчаю не лише те, що написано в книгах, а звичайно, як розмовляють італійці. Отже, зрозуміли? Mi sa. Все, мені здається, я думаю. До речі, ще можна відповісти гарно. Думаю, що так. Як ви відповідаєте? Penso di sì, mi raccomando. Або credo di sì. Ну і тут, звичайно, теж mi sa di sì. Угу. Mi sa di sì. Mi sa di no. Записуйте, бачите, його нема на слайдах, тож записуйте. Це означає, думаю, що так, думаю, що ні, здається, що так, здається, що ні. Mi sa di sì. Ну і, звичайно, як ви гарно зауважили, після цього che в нас не йде congiuntivo. Алелуя! Тут треба таку музичку додати. Все, mi sa che і собі говоріть спокійно теперішнім часом. Добре. Наступний гарний вислів – це meno male. Ma meno male, слава Богу. Бачите, слава Богу, я, звичайно, переклала, бо оскільки це meno male, meno male це таке quotidiano, та una lingua parlata, в розмовній мові дуже часто використовується, то, звичайно, я переклала, як і в нашій розмовній мові ми це говоримо. Зазвичай ми кажемо слава Богу, <laughs> що відповідає per fortuna, так, на щастя. Ну і добре, добре, що так. Угу. Давайте подивимося речення. Слава Богу, ти прийшла. Мені потрібна твоя допомога. Ой, не допомога, але що тут? Порада. Meno male che sei arrivata. Ho bisogno del tuo consiglio. Ma meno male, ну то добре, що ти прийшла. Слава Богу, ти прийшла. Бачите, добре, що ти прийшла. Слава Богу, ти прийшла. Яке щастя, що ти прийшла. Ну, а ви зрозуміли сенс, так? Meno male. Я встигла на потяг, на щастя. Чи там, я встигла на потяг, слава Богу. Фух, то би пропустила і все, вже би нікуди не доїхала. Ho fatto in tempo a prendere il treno, meno male. Meno male. Дивіться, ho fatto in tempo. Дивіться, як гарно. In tempo означає вчасно. Вчасно. Бачите, я встигла на потяг означає, що, бачите, я зробила вчасно взяти потяг. Ну, <laughs> що попало, ось цей переклад у нас дослівний. Ми так не перекладаємо з вами, ragazzi. Ho fatto in tempo, ho preso in tempo il treno, meno male.
Sono riuscita a prendere il treno in tempo. Я змогла взяти потяг. Бачите? Prendere il treno, вони кажуть, ну, взяти потяг. Там, а ми кажемо сісти на потяг, sedersi sul treno, та? А вони кажуть взяти потяг. Ось бачите, ось такі у нас queste piccole differenze. Слава Богу, сьогодні неділя. Meno male che oggi è domenica. Ну, а в нас з вами сьогодні що? Середа. То ми як скажемо? Meno male che oggi è mercoledì. Meno male, слава Богу, на щастя, на радість. Амінь. Окей. Andiamo avanti. Дуже гарна espressione. Per forza. А як же? Ну, звичайно, ma certo. Ось, бачите? È ovvio. Certo. Certamente. È ovvio означає, ну, це очевидно. Ovvio, очевидно. Ясний перець, я говорю. Добре. Ти завтра будеш? А як же? Звичайно. Ясний перець. Ну, добре, так ніхто не говорить, лише я. Не звертайте увагу, або... І знаєте що? У мене ще ось цей ясний перець, я пам'ятаю, він в мене закладений, ось цей вислів зі школи з України. Я пам'ятаю, колись почула в одної однокласниці, і все, воно мені запам'яталось назавжди, тому що це було таке particolare. Так ніхто не говорив, і вона ось це вічно ясний перець, і то так було смішно, і ви розумієте, і по сьогодні, вже скільки років пройшло, де ще ті школи, перші класи були в Україні, і я так ще по сьогодні то ясний перець використовую, ви розумієте? Добренько. Отже, ти завтра будеш, а як же? Domani ci sarai? Per forza. Ma certo, è ovvio. Ясно, що так. Ясно, що я втомлений. Ні, ясно, що ти втомлений. Ти спав лише 4 години. Чи звичайно, що ти втомлений. Ну, але я написала ясно, бо ми в розмовній мові теж говоримо ясно. Тож кожен раз, як захочете сказати, та ясно, що так. Ну, звичайно, що так. Ми кажемо, ma per forza. Отже, sei stanco per forza. Hai dormito solo 4 ore. Що тут нового? Це ж ovvio, це ж очевидно, що ти втомлений. Чому? Perché hai dormito solo 4 ore. Угу. Ну і третій приклад. Я маю обов'язково відповідати. Devo rispondere per forza. Бачите, воно тут перекладається як обов'язково в сенсі ma devo rispondere per forza. Sì, per forza devi rispondere. Так, звичайно, а як же ти повинна відповідати? Тому ось це per forza, ну що, Бо дивіться, зверніть увагу, так? Дослівний переклад. Per forza, на силу, ніби, та, для сили. Через силу, через не хочу. В цьому випадку. Ну що я через не хочу маю відповідати? Що прямо маю відповідати вже так чисто. Так, per forza. А як же? Ще один дуже гарний ось цей вислів, я його так люблю, hai presente. Hai presente означає уявляєш, пам'ятаєш, знаєш, і ти зараз тако думаєш, так, що тут стільки різних перекладів, один інший від другого. Але якщо придивитися, то який в нас тут дослівний переклад виходить? Маєш присутнім. Угу. Отже, маєш присутню картинку перед собою. Hai presente, в сенсі, ну, ти собі уявляєш, ти можеш уявити, чи ти пам'ятаєш, пригадуєш, чи ти знаєш. Отже, так ми говоримо про... От уяви собі цю картинку, чи це ти пригадати маєш, чи ти це знаєш, чи уявляєш, залежить від ситуації. Отже, immagina, puoi immaginare, riesci ad immaginare, sai che, cioè, ti ricordi che, hai presente. Un italiano, così nativo, скаже hai presente. Пам'ятаєш актора, який зіграв в тому фільмі, який тобі так сподобався? Hai presente l'attore che ha fatto quel film che ti piaceva tanto? Бачите, hai presente, ну, маєш картинку перед собою присутню, пам'ятаєш? Той актор, hai presente l'attore? Угу. Дальше. Знаєш вулицю Гарібальді? Так. Ось, йди по тій вулиці, потім поверни наліво. І знову ж таки, бачите, в нас таке йде запитання, коли ми даємо людині трошки задуматись, уявити, пригадати, отже, перед собою картинку, щоб з'явилась картинка, так? І кажемо, hai presente via Garibaldi? Звичайно, ми можемо сказати ti ricordi via Garibaldi, чи immagina via Garibaldi, так? Все, immaginares? Ну, нема такого слова. Не слухайте мене. Уявляєш? Але бачите, тут воно не підходить дослівно. Тому ми скажемо, знаєш вулицю Гарібальді? Значить, але італійською нам досить сказати, ти маєш присутнє перед собою ось це бачення Вії Гарібальді. Ось так. Hai presente via Garibaldi? Ecco. Continua su quella via, poi gira a sinistra. Наступне. Ти уявляєш, скільки людей приїдуть сьогодні? Ти собі можеш уявити? І знову ж таки, так, що ми робимо? Уявляємо. Тож, hai presente quante persone arriveranno oggi? Дуже гарний цей вислів hai presente. Вам подобається?
Що ми будемо зараз з вами робити, якщо подобається? Звичайно, бігом, раз, два мені написали гарний приклад. А як же? Давайте зразу до прикладів. Ще навіть, щоб не закінчили відео, одразу, поки мене гарно слухаєте, щось пишіть. Буду вас гарно перевіряти і допомагати писати гарно речення. Ну і, звичайно, коли пишете, не забуваємо, що, як ми це пишемо, що робимо? Вимовляємо все вголос. Молодці. Наступний дуже гарний вислів come mai, звичайно. Багато хто з вас вже його знає, але повторимо. Отже, як так? Чому? Perché? Але не забувайте, що це perché як perché в сенсі чому, а не perché як відповідь тому що. Це буде завжди в значенні чому. Perché? Наприклад. Так, чому ти не спиш? Друга ночі пишеш смски. Ma come mai non dormi? Звичайно, так. Можемо сказати perché non dormi. Але come mai звучить, ну, вже чисто nativo, bellissimo. Come mai non dormi? Я не знаю, чому я придбала цю сумку. Non so come mai ho comprato questa borsa. Я не знаю чому. Ну, чому? Навіщо? Нащо вона мені потрібна? Non so come mai l'ho comprata. Ще можемо сказати, так? Чому ти більше не їси м'ясо? Come mai non mangi più la carne? Perché non mangi più la carne? Per quale motivo non mangi più la carne? Наступне, дуже гарний вислів. Guardate che bello avere un chiodo fisso, що означає мати нав'язливу ідею. Я вам ще таку гарну фото скинула, бачите, чиєсь арте. Бути зацикленим. Chiodo – це є цвях. Бачите? Все, застряг цвях в голові і не вилазить. Забидла собі того цвяха і все. Якусь ідею, як маю, mi sono fissata, та, як вони ще кажуть. Un chiodo fisso avere. Добренько, наприклад, я зависла на цій пісні, в сенсі, що я не можу викинути її з голови, застряг, як той цвях. І все, і не вилазить. Значить, ho un chiodo fisso per questa canzone. Ho un chiodo fisso per questa canzone. Вона зациклена на дієті. Ой, тут має написано бути на дієті, а не а дієті. Ну, ви зрозуміли, так?
Ha un chiodo fisso per la dieta. Si è fissata. Вона зависла. Si è fissata або lei ha un chiodo fisso per che cosa? Per la dieta. E voi, ragazzi, per che cosa avete un chiodo fisso? А ви на чому зациклені в сьогодення? На італійській скажіть, так? Як ви це напишете? Напишіть мені: я зациклений на вивченні італійської. Іра дуже хотіла переїхати в Рим. Вона на цьому була зациклена, ти розумієш? Ну просто ні про що інше не думала. Значить, Іра voleva molto trasferirsi a Roma. Era il suo chiodo fisso. Зверніть увагу, як тут ми використали era, а не ha. Essere, та? Тому що ми описуємо, що ця ситуація, ця її ідея була її цвяхом та її зацикленістю. Era il suo. Це був чи була її, це був її цвях. Це була її зацикленість. Era il suo chiodo fisso. Або aveva, від слова avere, та? Avere. Lei ha, або в минулому, скажімо, aveva il chiodo fisso. Per questo, per questa trasferta. Trasferta, що означає переїзд. Va bene? Avere un chiodo fisso per qualcosa. Добре, йдемо далі. Дуже гарний, ще один вислів, ну просто я обожнюю ті всі вислови. Quotidiani, щоденні. До речі, якщо вам цікаво, в мене є книжечка моя, одна з улюблених, яку я написала все про ті espressioni italiane quotidiane, їх там більше 200 штук перекладені. В кінці ще й esercizi, якісь посилання на відео, щоб гарно послухали, як це все вимовляється. Якщо вам цікаво, посилання внизу під відео. А ми йдемо далі. Essere una passeggiata означає просто. Це так просто, як прогулятись. Facile. È molto facile. Як воду пити, чи як ми там говоримо. Ці вправи легенькі. Questi esercizi sono una passeggiata. Щоб не говорити questi esercizi sono molto facili, що звичайно, що це теж правильно. А un italiano vero nativo своїми ось цими висловами буде говорити і скаже sono una passeggiata, è facile, sono facili. Вчорашній екзамен був легенький, взагалі просто здався. L'esame di ieri è stato una passeggiata. È stato минулий час, що вчорашній екзамен è stato una passeggiata. Troppo facile.
Ці італійські вислови прості. Ці італійські вислови прості. Чи не так? Як вам сьогоднішні вислови італійські? Прості чи не прості? Я сподіваюся, що ви сьогодні, звичайно, ви вже їх почнете використовувати. А як же? Не просто подивились відео, закрили і до побачення, а одразу після цього відео встали, вибрали якихось 2-3 з них і пішли робити з них речення. Якісь придумуйте нові речення і обов'язково що? Вимовляйте як все вголос. Обов'язково підходьте до ваших родичів, з ким ви там живете, і до них причіпляйтеся. І давайте їм говоріть одразу цими фразами. Нехай будуть в шоці з вас, яка у вас італійська meravigliosa. Ну і, звичайно, завтра вже виходьте... Що завтра? Сьогодні. Не сьогодні пізно. <laughs> Завтра. До італійців і йдіть і говоріть зразу до італійців. Отже, queste espressioni italiane sono una passeggiata. Дуже легенькі, ragazzi. Добре? Добре, йдемо тоді зробимо гарний тест. Дивіться, я його з вами робити не буду, ви самі його гарно зробите. Робіть скріншот, ставте на паузу, читайте і додавайте ось де що бракує, яку espressione. І обов'язково що? І обов'язково пишіть в коментарях, якщо маєте бажання, щоб я перевірила, чи ви все правильно написали, але я впевнена, що у вас все це гарно вийде. Дуже сподіваюся, що і сьогодні я вам допомогла вивчити дуже гарні фразочки, слова нові. Хочу також вам подякувати за щоденну любов в коментарях, яку я отримую кожного дня. Ось зранку встану, дивлюся, хто вже мені подякує, каже, що я допомогла, що все просто, доступно. Мені то так fa tanto, tanto, tanto piacere. Ви собі не уявляєте, тож дякую вам, тому що якщо ще сьогодні я записую відео, це все grazie a voi, мої найкращі в світі, за вашу неймовірну підтримку. Grazie mille, дякую за те, що спонсоруєте мої відео, що підписуєтесь, vi abbonate, за те, що коментуєте, за всю вашу любов. Дякую вам. Побачимося вже на наступному уроці. Чао!